Сотні випускників Іркліївської школи поспішають до стін рідної Альма-Матер, аби привітати заклад з піввіковим ювілеєм, розказати своїм однокласникам про життєві досягнення і звершення, пригадати щасливі і безтурботні роки дитинства. Школа – це найкраще місце для спогадів.
Свято школи, урочистий зліт. Прийміть же, друзі, теплий і сердечний наш привіт!
Навчанню і просвітництву у селищі Іркліїв завжди надавали особливого значення. Ще за козацьких часів місцеві жителі здебільшого були писемні, і кожна родина мала не лише церковні, а й світські книги. Їх читали, берегли, передаючи з покоління в покоління. Тож не дивно, що на день народження своєї улюбленої школи зібрався ледь не весь Іркліїв. Діти, молодь, дорослі і люди глибоко поважного віку. І хоч школа відзначає п'ятдесятиріччя, її історія розпочинається з далекого тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Тоді у селі відкрилася земська школа. сімдесят трьох учнів навчав лише один учитель. Відтоді про славні традиції школи можна говорити багато. Але ювілейний відлік розпочинається з того часу, коли школа переселилася у нове добротне приміщення. Його урочисто відкрили в передноворіччя тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. З роками змінювалося чимало, та завжди залишався високий рівень знань, який надавали вчителі. Традиції завжди робили, на перший погляд, звичайну сільську школу особливою і неповторною. Тож не випадково з плином літ її називають легендарною.
Для мене сьогодні таке велике свято, тому що е, я завжди е, по життю е, згадував школу тільки з самих таких е, кращих е, традицій, самих кращих спогадів. Е, для мене це було дійсно е, частина вчителів, це була частина мого життя. І фактично по життю я е, завжди себе звіряв з ними. Взагалі хочу, щоб Іркліївська школа тримала високу марку, тому що е, в той час, коли ми навчались, Іркліївська школа була одна із кращих в районі, одна із кращих в області.
Коли відкрили нове приміщення школи, у ній розпочали навчання понад шістсот учнів. Проте на всіх школярів місць не вистачило. Початкові класи продовжували навчатися у старому приміщенні.
З першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року почала працювати Скородистицька восьмирічна школа. І після її відкриття учні навчалися вже у двох школах. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у школі відкрили перший у районі комп'ютерний клас. Тоді завучем школи працював Володимир Шепель. Саме йому у важкі дев'яності довелося буквально утримувати і колектив, і сам заклад.
Завучем працювалося за чужими плечима досить, я б сказав, легко і вдавалося нам все те, що ми тут планували, те, що робили. Директором мені довелося працювати в дуже тяжкі роки і не тільки для школи, а й для нашої держави, це дев'яносто другий, дев'яносто дев'ятий рік. Ми тут працювали в такий час, коли вчитель не отримував зарплати по сім місяців. От. І це, це дуже складно було керувати, керувати в такому, ну, в такій обстановці. Вимоги якісь до вчителів треба було ставити, але ж ви знаєте, що приходить вчителька і каже, в мене двоє дітей, а ми дво-, оби, обоє вчителі і нема за що хліба купити. Таке, навіть таке було. От. Далі. Школу, прийшлося, школа вже, ну, наскільки ветха була, що, вибачаюсь, треба було почати збудувати новий туалет, зробити огорожу. На другий рік зробили капітальний ремонт, опалення зробили, в тому числі двісті п'ятдесят метрів теплотраси до маслозаводу. Це все треба було організовувати, робити. Вчителі Іркліївської школи відзначалися завжди високою відповідальністю і дуже серйозним відношенням до своїх обов'язків. Навіть у таких важких умовах ми, нам вдавалося ну, забезпечувати нормально навчально-виховний процес. І вже навіть, я ж кажу, в таких важких умовах ми і грамоти отримували, і звання отримували, і почесні місця брали в районі і так далі. От мені хотілося б, мені хотілося б, щоб оцей дух, який Сердюк Микола Олександрович приніс у школу, новий дух, він і продовжувався і в дальнішому. Це принесе тільки користь школі і дітям.
Видатні люди не лише навчалися в школі, але й керували нею. Легендарною особистістю в Україні став один із шкільних керманичів корабля Микола Леонтійович Кабан. Він очолював школу майже двадцять років. За самовіддану працю Микола Леонтійович удостоєний звання «Заслужений вчитель У Р С Р», нагороджений медаллю Макаренка та орденом Трудового Червоного прапора. За кошт його учнів до ювілею школи директору встановлено меморіальну дошку. Кажуть, на нього прагнули бути схожим чи не всі учні.
Іркліївську середню школу я закінчила в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І з висоти прожитих років і життєвого досвіду я згадую свою школу як оазу свого дитинства. А нині, ставши директором навчального закладу, я згадую і оцінюю Діяльність свого педагогічного колективу через призму діяльності колективу, в якому я навчалася. І сьогодні надзвичайно хвилююча подія – відкриття меморіальної дошки нашому директору Миколі Леонтьовичу Кабану, який створив школу, яка була для учнів домом, храмом знань, а для вчителів це був е, храм, де вони не лише навчали дітей, а здобували з кожного, кожного дня, вдосконалювали свою педагогічну майстерність. Тому я хочу побажати нинішньому колективу навчального закладу здійснити всі творчі задуми і плани, які у них є, щоби підняти наш навчальний заклад на, на ту висоту, яка, яка ж це, який навчальний заклад був при Миколі Леонтьовичу Кабану. Я щиро зворушена тим, що я сьогодні зустрічаюся з дитинством, хоч сама вже давно працюю керівником навчального закладу. І хвилювання це передається на кожному кроці всім, хто тут присутній. Мабуть, найкраща аура доброти, любові зібралася сьогодні біля нашої рідної Альма-Матер.
До ювілею побачила світ і книга «Рідна школа Іркліївська моя». Презентували її на урочистій лінійці.
Книга дійсно писалася в рекордно стислі терміни. Вона планувалася не такою великою за обсягом, як сьогодні у мене в руках. Ми планували сторінок сто-сто п'ятдесят, але в процесі роботи почали надходити матеріали, спогади. Ми почали знаходити такі, таку інформацію, яку не можна було вмістити, не вмістити в цю книгу. Тому вона розроста-, розросталася кожен день, і ми бачили, що в один том цю інформацію вже можна і не вмістити. Але у нас час був обмежений, вона буквально щойно з-під друкарського станка, ще пахне друкарською фарбою, з любов'ю виплекана у видавництві Юлії Анатоліївни Чабаненко. Чого вартий тільки легендарний директор школи Микола Леонтьович Кабан. Про нього можна написати книгу, детективну повість, це і книга-розповідь про традиції освітні, це і книга про історію української держави. Про кожну людину, яка, про яку тут є нарис, про яку писали ми із заслуженим журналістом України Петром Жуком, дійсно можна написати цілу книжку.
На цьому історія книги не завершується. Усі спогади та світлини, що не увійшли до книги, розмістяться у музеї, що планують створити у школі. Адже це не просто спогади, це долі людей, їхні історії і переживання.
Пам'ятаю, коли ми вже закінчували дев'ятий клас, ми, була практика. І це цілий місяць ми працювали в колгоспі, а жили в школі. Це були найкращі вспомини. Скільки було приємних таких спогадів і в спілкуванні, і займались спортом, і працювали. І для школярів, ви знаєте, я заробив п'ятдесят один карбованець тоді, це були великі гроші, і купив собі велосипед. От, це такі спогади дитинства, і вони завжди, знаєте, на, з нами все життя.
Чим відрізняються ці діти, що зараз ходять в школу, від нас? Я вже із висоти прожитих років можу сказати, вони красивіші, може, розумніші, але у них не та впевненість у майбутньому, яка була в нас. Я хотів би побажати їм впевненості у завтрашньому дні.
За півстоліття більш ніж дві з половиною тисячі випускників прославляють рідну школу в усіх куточках нашої держави. Чи не кожне ім'я стало відомим у різних сферах життя і професіях.
Для мене школа – це сама дорога через те, що я в цій школі навчався з першого по одинадцятий клас, здобув тут середню освіту, вибрав собі в цій школі професію і моя мрія здійснилася, зміг закінчити її. Школа дала мені ґрунтовні знання, і що допомогло мені стати особистостю у моєму житті. Виховала мене, навчила, і я вдячний всім вчителям, всім учням, всім колегам сьогоднішнім моїм, які сьогодні працюють, за ту плідну працю, за ту славу, яку здобула наша школа і яка сьогодні і процвітає, і продовжується нинішнім поколінням. Стали набагато кращі учні, вихованіші, дисциплінованіші, інтелектуально вище виросли. Видно, що час міняється і з ним міняється школа, зміняються учні. Учень – це його, я називаю, це його величність. Поки є учень в школі, поки є школа, поки є дзвенить дитячий голос, поки існує школа. Не буде цього, не буде школи. Також вчителі, змінився і вчительський, їх є велике бажання працювати, вчителі повні ентузіазму, задору і бажання працювати, щоб дати як можна більш і як можна краще знання учням. Наснаги, бажання вчитися, здобувати знання, здобувати тут здоров'я, без здоров'я не може нічого хорошого бути. Я хочу побажати батькам, щоб їхні діти росли здоровими, сильними, розумними, щоб примножували славу нашого, нашого Ірклієва, щоб е, Щоб їхні мрії, які вони тут народжуються в школі, здійснювалися.
Коли вже пройшов довгий життєвий шлях, досягнув професійних висот, мимоволі починаєш озиратися. Аналізуєш і переконуєшся, здолав чимало бар'єрів. І тільки потім замислюєшся над тим, що все починалося зі шкільної лави, де вивчав грамоту, здобув перші уроки мужності, навчився цінувати друзів. Цього нас усіх колись навчали учителі. Вони закладали основи успішних людей. Минули роки. Прийшов час повертатися в дитинство і подякувати педагогам за наші успіхи.